З двох основних кандидатів на президентство, якими були в березні ще Макрон і Ле Пен, є тепер аж четверо, і вони всі реально борються за перемогу в першому турі, тому що розрив між ними не перевищує чотирьох відсотків, а також є дуже великий запас тих французів, які не визначилися, за кого вони будуть голосувати, це до двадцяти восьми відсотків. Тому ми маємо в першому турі боротьбу між чотирма кандидатами, і гарантій, хто з них вийде в другий тур і вже буде боротися в другому турі, немає. Тому елемент невизначеності зараз надзвичайно високий. З тих, які мають реальні шанси на перемогу, для України, напевно, найбільш вдалим кандидатом буде Еммануель Макрон, який все-таки підтримується тої позиції, що у стосунках з Росією треба дотримуватися норм міжнародного права, і перед тим, як вести з нею якийсь діалог, треба вирішити питання, пов'язані з його порушенням. Тобто він не відкидає цей діалог, але все-таки він не закриває очі на російську агресію. Натомість три решта кандидати, які мають реальні шанси на вихід з першого туру в другий, вони виступають в першу чергу за покращення стосунків з Росією, і, відповідно, це може ускладнити нам подальші взаємостосунки.